Чоловік і жінка, яких підозрюють у шпигунстві, колишні військовослужбовці. Обоє збирали дані про оборону регіону, настрої населення та шукали слабкі місця для можливого втручання. Чоловіка та жінку затримали контррозвідники ес бе у. Їм повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Зокрема, сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська.
Чоловікові сорок років, завербували його у Берегівському районі ще у дві тисячі двадцять першому році, коли той звернувся у консульство для отримання громадянства Угорщини. Інформацію передавав з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, для чого в тому числі виїжджав за кордон. Свою провину у суді чоловік не визнав.
Чи визнаєте ви провину у державній зраді? Вам закидають?
Не визнаю.
Не визнаєте? А вам закидають те, що ви працювали на угорські спецслужби.
Я лише від них гроші забирав, я на них не працював.
Що ви робили?
Гроші від них забирав.
Від кого?
Від угорців.
А від кого саме?
Получав гроші задарма, називається.
Задарма?
Ну.
Тобто?
Бо вони хотіли щось узнати, а я не хочу їм нічого казати.
Ще одна затримана колишня військовослужбовиця, яка звільнилася у дві тисячі двадцять п'ятому році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів у Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу.
До березня дві тисячі двадцять п'ятого року працювала у військовій частині. На системній основі надавала вказаному представнику військової розвідки відомості у військовій сфері, за що отримувала від нього подарунки та гроші.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто сповістив, що його країна не отримала від України відомостей про мережу шпигунів. Він назвав цю інформацію антиугорською пропагандою, а згодом дзеркально звинуватив Україну в шпигунстві. Нібито з їхньої країни вже вислали двох агентів, які працювали під дипломатичним прикриттям в українському посольстві в Будапешті.
Ми не допустимо наклепів щодо Угорщини і угорського народу.
Ezért a mai napon kiutasítottunk Magyarországról két Ukrajna budapesti nagykövetségén diplomáciai fedésben dolgozó kémet.
Саме тому сьогодні ми вислали двох шпигунів, які працювали під дипломатичним прикриттям в українському посольстві у Будапешті.
Az erről szóló döntést, jegyzéket Ukrajna budapesti nagykövetének az elmúlt percekben itt a külügyminisztériumban át is adtuk.
Ми передали рішення і ноту послу України в Будапешті кілька хвилин тому у нашому офісі.
Віталій Дячук, аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії, про затримання підозрюваних у шпигунській діяльності на користь Угорщині, каже.
Має бути трішки більше інформації і від спецслужб, і трішки більше інформації від влади як української, так і угорської. Поки що ми таких заяв бачили тільки там з боку україн... угорської влади щодо того, що теж не варто поспішати у своїх висновках. Важливо пам'ятати, розвідка всіх країн працювала багато років.
Працює вона і зараз, це не секрет. Варто також враховувати те, що Угорщина, в принципі, залишилася одна з небагатьох країн Європи, яка досі не висилала російських шпигунів зі своєї країни. Тому звідки цей вплив і що це за люди, і хто саме кого вербував, я думаю, що це стане відомо трішки згодом.
Суспільне звернулося в Міністерство закордонних справ України. Там відповіли, прокоментують питання пізніше. Руслана Гостюк, Олексій Арунян, Станислав Свирид, Суспільне новини.